Перша стимуляція бджолосімей. Ставлю годівничку попри гніздо, піджимаю заставною і заливаю по 1 літрові медового сита. Це мед 1 до 1 з водою. Планую дати так два рази. Зараз і потім теж ще один раз. Це рамочка за заставною. Теж є тут нектар, бджоли переробляють потрошки. Потім ці рамки будуть забиратися і підставлятися буде вже вощина. Сьогодні перший день тепла і передають вже на плюс 18, плюс 25. Будемо надіятися, що бджілки будуть гарно розвиватися і до кінця квітня гарний буде розвиток. Бджола бігає за заставною, шукає медок. Навіть розплід є на крайній рамочці. У нас 6 рамочок, вже на крайній рамочці є розплід. Треба буде підставляти вощинку через 2 дня або завтра. Скоріше всього, буде на завтра ревізія, огляд повністю бджолосімей. Трошки проблема. І буду підставляти вже вощинку. У нас абрикос зацвів. Сьогодні перший день, коли абрикоска повноцінно квітує.